У нас приємна новина. Наші хлопці приїхали тільки з чемпіонату Європи, який проходив у Бухаресті в Румунії. Зайняли друге командне місце. Це хороший результат. І у нас вибороли 5 медалей. Одна з них золота медаль, це Вишневецький Михайло. Ми його Давай, друже. Так, тримай. Молодий у нас олімпійський чемпіон спорту. Також у нас Ірфан Мірзоєв зайняв друге місце. Також у нас стало три спортсмена, вибороли бронзові медалі. Це у нас Політаєв, це у нас Стрельчук і Кузько Владислав. Також тут на місці немає, ми передаємо державному тренеру, головному тренеру збірної України Володимиру Володимировичу Шацьку. Також у нас приємна новина, завдяки Роману Васієву, який зараз не змог тут був присутній, так як він знаходиться в лавах ЗСУ. І завдяки Олександру, фонду, який представляє фонд «Мамини ладоні», матусини долонях, да, вони зробили нам приємну якби допомогу, яка в вигляді 370 пар кросівок, які будуть мотивувати наших хлопців досягати таких великих досягнень. Я вітаю вас усіх з такою приємною подією. Да. Я думаю, що ми з фондом «Матусині долоні» будемо співпрацювати разом і дуже їм вдячні. Я передаю слово Олександру, він два слова скаже.
Так, дуже вам дякую, хлопці.
Да?
Велика шана і повага, що ви тренуєтесь і представляєте нашу країну. Тільки до перемоги. Аплодуємо вам.
Разом до перемоги. Також є у нас тут присутній Жан Вінсанович Білонюк. Теж два слова від вас, Жан Вінсанович.
Олег Юрійович, хочу в першу чергу подякувати всім, хто долучився до підготовки наших спортсменів, які зараз дійсно дуже гарно показали себе, проявили себе на чемпіонаті Європи серед юнаків до 23 років в Бухаресті. Вітаю від себе їх, впевнений, що за ними наше спортивне борцівське майбутнє. Дуже дякую вам, Володимиру Володимировичу, Олександру за те, що знайшли таку змогу допомогти нашим спортсменам у вигляді цих кросівок. Я впевнений, що наші хлопці будуть їх носити, будуть бігати в них кроси і готуватися до наступних змагань. Всім дякую, хочу побажати наснаги, успіхів. Впевнений, що з нашими борцями буде тільки перемога. Дякую. Дякую.
Дякую. Головний тренер Володимир Володимирович Шацький є. Не будемо вам заважати ваші. Да, давайте хлопців до перемоги і всі разом.
Так.
Дякую.
Дякую. Спасибо.